Привіт, це буде історія про крипту. Дуже скандальна, на декілька мільярдів. І що добре для України, вона буде не про наших посадовців. Вона буде про Сполучені Штати і, зокрема, про Трампа. І, в принципі, я давно помітив, що міжнародні новини не сильно у нас на Ютубі заходять. Та й відверто не подобається мені самому дивитися, в принципі, постійний потік якихось заяв, які, ну, по факту нічого не змінюють. Але це буде історія інша. Вона буде справді достатньо показова, як то говориться, працює бюрократія і політичні рішення за океаном. Причому це не гарний приклад для нас, тож він яскравий в усіх аспектах. Тож, якщо ви подивилися зранку наше відео про хабарі в крипті, то у вас точно є вже розуміння. Якщо ні, то дуже раджу, незважаючи на те, чи подивитесь ви це відео чи ні, подивіться попереднє, воно багато про що розповідає, як крипта використовується в корупції. Але ця історія, знову ж таки, скандальна, її нам принесло New York Times, там вже позов на декілька мільярдів проти них від Трампа. Коротше, ця історія яскрава настільки, що не записати вам це відео я точно не міг. Тож, вибачайте, що не про Україну, іноді треба звертати увагу і на те, що відбувається за кордоном, тим більше, коли це відбувається з Трампом. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми вам переказуємо історію і продовження між New York Times, Трампом і так криптою. Тож, починаємо. Окей, давайте почнемо з не початку, а кінця. А 16 вересня Трамп подав в суд на видання New York Times, це дуже популярне і дуже круте видання, позов на 15 мільярдів доларів. Причиною цього стала стаття та книга журналістів видання з розслідуванням статків самого Трампа. І тут журналісти довели, що історія успіху Трампа як бізнесмена – це міф. Насправді він отримав від батька понад 413 мільйонів доларів, використовуючи, як вони стверджують, сумнівні податкові схеми. А суд, якщо говорити вже про позов, то він відхилив це. А ось далі цей позов, скажімо так, співпав з одним іншим розслідуванням New York Times. І воно якраз і є предметом нашого сьогоднішнього розгляду. Це розслідування, воно вийшло буквально за день до всіх цих подій і стосувалось вже поточного фінансового стану і, в принципі, рішень Трампа на посаді 47-го президента Сполучених Штатів. Якщо коротко, то журналісти Встановили, що одні і ті самі люди з оточення Трампа вели паралельно дві угоди з Арабськими Еміратами. І ось якраз перша угода – це вкладення 2 мільярдів доларів в криптофірму самого Трампа. Ну, точніше, його сім'ї, хоча, як ви розумієте, там всі достатньо близькі пов'язані особи. На початку року криптофірма Трампа і відомого нам Віткофа, теж його сім'ї, World Liberty, оголосила про угоду з інвестфірмою на немало, небагато, але 2 мільярдів доларів, яку підтримує правляча родина Арабських Еміратів. Інвестфірма в Еміратах належала найближчому до шейха оточенню Тануну. А друга угода, яка так само відбувалася паралельно, що є дуже дивним збігом, це продаж Еміратам одних із найбільш сучасних чіпів з штучним інтелектом від Сполучених Штатів, і цей дозвіл дала по факту керівництво Сполучених Штатів. Вже в травні Трамп такий продаж чіпів погодив і якраз його, от як то говориться, освітив під час візиту в Арабські Емірати, де він знову ж таки зустрічався все з тим самим шейхом Тануном, якого оточення вклало в криптофірму або в криптоінвестфонд Трампа і Віткофів 2 мільярдів доларів в еквіваленті, якщо перекладати цю крипту. І лобіював цю угоду, як стверджують New York Times, в Вашингтоні, все той самий спецпосланець Трампа на Близькому Сході, пан Віткоф. Хоча він тут, очевидно, мав би конфлікт інтересів через отримання прибутку від інвестицій шейха в його криптофірму, яку вони мають, знову ж таки, разом з сім'єю Трампа. І якраз там ще описується в статті, що переговори з Арабськими Еміратами ще вів ще один радник Трампа, Девід Сакс. Його, якщо ви слідкуєте за криптоіндустрією, то він є, як то, і, коротше, його Трамп призначив криптоцарем. Whatever, що це означає, коротше, головним за крипту від уряду Сполучених Штатів. І він, цей Девід Сакс, він досі лишився венчурним інвестором і, в принципі, ну, немає владних повноважень, але, ну, в будь-якому разі його роль в всіх цих угодах, вона теж описується журналістами. Коротше, журналісти встановили, що один співробітник в період цих угод одночасно працював і в криптокомпанії Трампа, і в еміратських технологічній компанії G42, того ж самого ще шейха Татуна, який отримував В принципі, ця фірма отримує доступ до цих чіпів. І дискусія про продаж чіпів в Арабські Емірати почалась ще за Байдена, але ось якраз цей продаж США тоді блокували через тісні зв'язки Арабських Еміратів з Китаєм. І вони побоювалися тоді при Байдені, що Пекін може використати доступ до цих технологій для того, щоб там умовно створити якийсь свій штучний інтелект з озброєння ракет чи дронів. І тоді ще в Раді нацбезпеки і за Трампа, ну, в принципі, намагалися от якраз цю угоду заблокувати і чіпи ці круті в Арабські Емірати не продавати. Але Трамп, в принципі, всіх та ключових членів Ради цієї нацбезпеки звільнив, хто виступав проти угоду, угоду уклали, і, в принципі, він просто влаштував навіть зустріч в овальному кабінеті з правою активістки, яка просто назвала список імен, які, на її думки, нелояльні для президента і начебто зливають інформацію. На цьому вся протидія від Ради національної безпеки закінчилась. В принципі, у мене про цю історію більше що вам переказати немає що. Я просто хочу, щоб ви іноді, як то говориться, порівнювали те, що відбувається у нас з іншими країнами, і якби от той приклад, коли мені чомусь здається, що наша НАЗК, НАБУ, та й в принципі все суспільство може трохи повчити Сполучені Штати. Тож, маємо ситуацію, де у родини Трампа і його спецпредставника на Близькому Сході є криптофонд, в нього вкладає хтось дуже близький до шейха з Арабських Еміратів, раптом це співпадає з продажем чіпів, коли Рада національної безпеки виступає проти цього, їх звільняють. В криптофонді 2 мільярди додаткових грошей, чіпи Арабські Емірати отримали. На цьому все. Тож, я сподіваюся, що ось якраз ця історія вам трохи розширить, як то говорять, світогляд на те, що відбувається в світі, і, відверто говорячи, іноді покаже, що і не так у нас все і погано. У нас би таке було б неможливо, це б одразу був би конфлікт інтересів. Чому я вирішив вам записати цю історію, окрім того, що у нас попередній блок був про крипту. Я її дуже часто розповідаю нашим народним депутатам в різних, та, говориться, розмовах і дискусіях про те, як іноді класно працює антикорупційне законодавство за кордоном. Мені здається, цьому прикладу просто немає що і додати, окрім того, що я переконаний, що у New York Times зараз будуть тяжкі часи від Трампа. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Сподіваюсь, цей переказ вам був цікавий і, щонайменш, ми трохи відволіклися від того, що відбувається в Україні. До побачення.